Ну, то бачите, стара епоха не здатна одразу перейти на сприйняття людини як феномену. Тому вона заграється з різними ролями, в тому числі з ідентифікацією гендера, щоб нащупати цю цілісність, цю різноманіття. Для людини нової епохи не має це значення. Як і не буде мати значення, яким чином там її називати, як англійською і they, чи she, там, і так далі. Цих варіантів може бути безліч. Отже, навіть народжуючись зараз, ці діти намагаються пропихнути ось цей момент. Не те, щоб не змушуйте мене приймати, яку там я сексуальну орієнтацію, це не про це. Скільки би ми насправді не були, ми дуже сексуально орієнтовані. Минула епоха дуже сексуально орієнтована, вона дуже зчитує саме ці файли в першу чергу. З чим це було пов'язано? Давайте тепер подивимося на ту минулу епоху. Чи могло бути інакше? Не могло. Тому що дитина народжувалась, її лелеяла, плекала хто? Жінка. Да? Батько був тим, хто приходить, щось приносить, відходить. Це була така модель, ну, біологічно вимушена, соціально підтримана і так далі. Але навіть зараз вже там в багатьох дуже цивілізовано розвинутих країнах, де ми знаємо про існування подвійного декрету чи вибору, хто залишиться в декреті, і це не завжди жінка. І дитина може взагалі не знати, що таке, там, не знаю, грудне вскормлювання, або не розуміти, яка різниця між папою і мамою, якщо вони одночасно багато часу проводять зі мною. Ролі змішуються, але не в сумбур, а на поверхню виходить якість цієї взаємодії, і тому, знову ж таки, виходить людина. І тоді, скажімо так, просто можемо, це як дискусія, багато питань залишиться. Я залишаю питання тому ж Фрейду, а чи залишиться той же Едіпов комплекс тим, яким він був через 50 років? У мене велике питання. Тому що, коли я працюю зараз з молодими людьми, ну, вони не те, що це вже тролять. Вони, якщо і западають десь в ці ігри, так вони на це дивляться як на гру, яку можна взяти, побачити, усвідомити і залишити, коли тобі набридло. Виходить, що Зігмунд був правий тільки до певного етапу, на який ми зараз підходимо з вами, і на поверхню вийде хтось інший, хто буде розглядати оцю кореляцію жіночого і чоловічого по-іншому в світі.